Його завжди вабило небо. Можливо, тому мріяв стати пілотом, осягнути небесні високості. Усвідомивши це, розумієш, чому творчість Василя Басараба така одухотворена, спрямована на пізнання вищого, що не підвладне розуму, що осягається серцем і духом. Боже мій, перед Твоїм лицем я таки нечуваний язичник, заблукав за темним путівцем в давній ліс, аж трохи і незвичний. Тож не можу височінь небес без добра і зла науявляти. У зелених нетрищах мій хрест тяжко зміж галуздя виривати. Вже й при ясно літньому вогні лиш свою дорогу прозріваю, і природа видиться мені тінями утраченого раю. Разом визволяється душа з теплим духом чорної землиці, а рядка, що з кореня спішать, тягнуться, як віти у ялиці. Я ж ніяк не відведу очей від своєї дивної дороги. Сонце по-язичницьки пече і навічно скапує під ноги.
Коли ми говоримо про митця, ми завжди говоримо, що унікальна людина. Але якщо говорити про Басараба, то Басараб дійсно був унікальним і як письменник, і як людина. Ну, найперше, я думаю, що він був серед усіх письменників найбільш начитаним, освіченим і найбільш великим інтелектуалом. З ним можна було говорити на любі теми, на любі, вирішувати будь-які е, проблеми. А щодо роботи над словом, над сюжетом, над фразою, то йому Ну, просто важко наз-, на-, знайти йому рівних, щоб так людина працювала, щоб, е, так тонко відчувала метафору, образ, епітет, стиль, ну і, звичайно, думку. Мені пригадується такий випадок, я ще, здається, тоді був студентом. Прийшов я якось до Івана Михайловича Чендея, це була зима. Ми сіли з ним у його робочому кабінеті, почали говорити про літературу, про мистецтво. Я звернув увагу, що на його столі стояла книга скресень Василя Басараба. Він помітив мій погляд і, е, протягнув руку до книги, взяв її, а книга була за обсягом, ну, така невеличка. А він каже мені так: ну от, Дмитре, ти знаєш, тобі треба вчитися так писати, як пише Басараб. Ось дивися, книга, вона нібито невелика за змістом, але за вагою мистецькою, за вагою художнього слова, вона набагато переважує деякі величезні томи.
Чомусь завжди Василь Басараб нагадував мені журавля. Він ходив якийсь такий, не, не дуже, як сьогодні ходять чоловіки, такі з міцними плечима. Весь час був задуманий. І мені здавалося, що він зірветься і полетить у вирій. І так, до речі, і сталося. Але, на жаль, Василь Степанович у такому вирії звідки не повертаються. Ми були захоплені його творчістю ще в студентські роки. Я пригадую один випадок, коли один із моїх однокурсників, не слухаючи лекцію, тихенько читав під, з-під парти «Осідлані гори» Василя Басараба. І це його манера, його творчість настільки нас захоплювала, що ми готові були з ним зустрічатися і годинами його слухати. Я дивувалася, як Василь Степанович міг вести літературну студію по кілька годин. І йому було завжди що сказати молодим початківцям. Довкола нього збиралися завжди творчі люди. Він хотів допомогти. І я пригадую, що інколи він навіть більше допомагав, ніж би треба. Він виправляв молодого автора, підказував і не шкодував добрих слів. Він йому так виправляв, що згодом вірш ставав ідеальним. І навіть сам молодий автор не міг зрозуміти, як це можна було з того всього, що він запропонував, зробити ось таку дивовижну, гармонійну і красиву річ.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли я навчався на третьому курсі Ужгородського університету на філологічному факультеті, вийшла книжка Василя Басараба «Осідлані гори». І травневої днини, двадцять п'ятого травня, якраз було засідання літературної студії, Василь Степанович Поп викликає мене і Ганну Пазуханич Удвох і сказав, що його сусіда, вони були перші сусіди по квартирі, день народження. І вперше я потрапив до квартири письменника. Це був Василь Басараб. Жив він на другому поверсі, за білочкою, за магазином. Квартира була дуже скромна, напрочуд скромна. Там усе було тільки у книгах. Книги, книги і книги. І серед них Василь Басараб як цар, як володар духа, як, як знаєте, як такий трудар слова. Я відчув, що це таке письменник.
Василь Басараб – це людина тонкої ліричної душі. Це надзвичайно обдарована була людина. Мабуть, мало з письменників, прозаїків було тих, які в кінці своєї творчості перейшли на поезію. Хочу сказати, що <clears throat> це в мене таке відчуття, що Василь Стефанович взагалі був людиною незвичайною. Наприклад, він залишив собі по батькові, хоча тоді Стефанович. Він дуже багато і, і дуже тонко підмічав, наприклад, у твор... нового у творчості художників.
І він з виду досить така скромна людина, але коли почнеш з ним говорити, то бачиш, яка глибина філософії в ньому всередині. І він такий мав, як би сказати, кругозір, і поезію, і прозу, і взагалі творча така людина, що, ну, з ним посидіти — це не є така якась, знаєте, стандартна скука якась така вся. Кожна зустріч була зовсім інша.
Василь Басараб, він був з тих країв, звідки родом моя мама. Він з села Жукова, а вона з села Бобовище. От моя мама завжди розповідала про те, як у них на околиці села під час війни впав військовий літак, як вони туди малими дітьми бігали дивитися, як загинули радянські льотчики на цьому літаку. Це були, це був під кінець війни, десь сорок четвертий рік. І пізніше, у зрілі роки, Василь Басараб написав книгу про історію цього літака. Він зібрав відомості про людей, які на ньому перебували, і е, зв'язався з їхніми родинами, написав досить велику документальну повість про історію цього літака. Так що вже самим цим фактом, цими моїми дитячими е, згадками і цим дорослим, дорослою повістю в дорослі роки запам'ятався Василь Басараб як вдумлива людина, яка старалася оживити документальні сторінки історії нашого краю. Пізніше е, я дізнався про Василя, коли вже приїхав сюди в Закарпаття після закінчення Львівського університету працювати, про те, що це найбільш такий, е, один з найбільш сильних письменників нашого краю. Е, зустрічався з ним на різних виставках, на зустрічах з молодими літераторами, і завжди він говорив повільно, але чітко і виважено, завжди зважував кожне слово, намагався бути послідовним і таким логічним у своїх висловах.
Думаю собі, що таке земля? Планета Земля, яку вона долю шукає і не знаходить, тому що вона крутиться у замкнутому крузі. Але ідея така, що що таке земля, що таке зорі, оці, що спадали росинками, як сльози на землю, тому що вони жаліли за землею. У дитинстві я читав книжки по полю і тільки мріяв про поезію. Тільки мріяв про поезію. А перша поезія, яка мене вразила, це була або Карабелеша, або Ставровського-Попрадова у читанці моїй шкільній. І я там дуже е, запам'ятав рядок, знаєте, що поток гложет корень. Господи, як то то мені полюбилося. Корень, гложет корень. Я не знаю, що мене вразило. Чи то потік, чи то то гложет, чи то корінь. Я думаю, що корінь мене більше вразив. Тот корінь, який відкрився мені у... Ото, ми раків ловили з-під кореня, але мені таке в голову не приходило, бо під коренем кусав рак пальці. Розумієте? А коли я прочитав «Поток гложет корень», і зато мене так вразило.
У закарпатській літературі є два письменники, у яких рівносильно поєднані дві іпостасі – прозаїка і поета. Це Федір Потушняк і Василь Басараб. Федір Потушняк залишив нам прекрасну спадщину оповідання, новели, збірки поезій «Можливості», «Кристали» та інші. А Василь Басараб – прекрасні романи «Осідлані гори», «Коронне село» і збірки поезій «Сиве літо» і «Тернова ніч». І коли ми подивимося е, ці твори, поетичні твори Потушняка і твори, е, поетичні твори Василя Басараба, бачимо, наскільки це е, люди заглиблені в життя, заглиблені у людську душу, заглиблені в людські емоції, як вони прагнуть порозуміти людину у цьому тривожному і страшному світі. От, але вони по-різному це роблять. Потушняк по-своєму, Басараб по-своєму.
Він для мене лишився дуже світлою людиною. Ви знаєте, ми часто зустрічалися там біля Білочки.
Він йшов на роботу, і я йшов на роботу, і в нас було таке, <laughs> таке вітання. Е, він мене питав: «Як ся маєш?» Ну, я йому завжди казав: «Гірше, як учора, але набагато ліпше, як буде завтра». А я, а потім я його питав: «А ви як маєтеся?» А він мені каже: «Гірше, як би хотілося, але набагато краще, якби комусь хотілося». Людиною, тим не менше, він був гуморною, з дуже тонким е, чуттям е, гумору і людиною такою дуже е, світлою. Е, от такою він мені лишився в пам'яті, і от таких людей мені теж сьогодні в цьому світі дуже і дуже не вистачає.
Боже, де б я не вчився, а такі літа були пекучі, а своя, своє поле було. І ми з одного поля на друге жати переходимо. І то ті нещасні коріння торчали стернею, а топанок не було. Розумієте? І я ходив по тій стерні, бо та мені там було не до коренів. <laughs> Але зато, коли поверталися, причому не було перерви там ніякої на обід чи щось таке. Як пожали, поверталися, коли? Коли вже сонце зайшло. І йшли по, по польовій дорожці. А польова дорожка укрита отаким шаром теплого пилу. Господи, яка благодать була йти босими ногами після стерні по тому теплому пилу. Старші щось говорили між собою. Так, пам'ятаю, йшли попід кладовище, а я мовчав, як то ті поховані. Лиш відчував, яке м'якеньке ото підніжжя. Як мені приємно йти. Я йшов позад усіх, аби насолоджуватися тим теплим, м'яким пилом після тої стерні. А роботи було Бог знає скільки. Ніколи мене не пускали у потік. Я так заздрив дітям, які там галасували коло потоку.
І я знаю, з яким він е, великим пієтетом ставився до слова, працюючи в «Молодь Закарпаття». Він е, вів літературну студію. І я пам'ятаю, як, як він майже повністю переписував твори літстудійців. Він настільки ставився до слова вимогливо, настільки скрупульозно, настільки е, творчо, відповідально, високо, що він, е, якщо людина напише, наприклад, якийсь образок, він переписував, інколи бувало, що людина, виходив матеріал у газеті, людина навіть не помічала, що це її твір. Настільки він переписував, він не лінувався, він вчив людей, він старався, щоб молодь, молода парость нашої закарпатської літератури росла. І я знаю, що коли в нас були засідання літературної студії, за яку я вже розповідав Гойди, Василь Поп запрошував його на наші засідання студії. Він прекрасно по-домашньому розповідав нам про свою роботу, про свою творчість.
Я особисто надзвичайно вдячна Василю Степановичу за те, що він, як ми колись жартуючи говорили з ним, я його називала своїм хрещеним батьком. Він був людиною, яка підтримала мене неймовірно при виході у світ моєї першої книжки. Був такий випадок, що ми з редакторкою не сходилися на тематиці одного твору. І він зустрів мене на пішохідному мосту, засмучену, розпитав, у чому справа, і сказав мені: «Не хвилюйся, Христино, я все владнаю». І так і справді так і сталося. Той вірш згодом увійшов у книжку, і я донині вдячна Василю Степановичу і не тільки за цей вірш, а й за передмову до моєї першої збірки. Він так гарно відрекомендував мене в цій передмові, що я, мабуть, завжди буду, скільки пам'ятатиму, буду йому вдячна. Це була людина надзвичайно великого таланту. І для всіх нас було великою несподіванкою, коли раптом після отакої чудової, глибокої прози з'явилася його поезія. Це щось було неймовірне. Ми не думали, що він може бути таким унікальним, глибоким і філософським поетом.
Він не любить світанки, бо вони холодні. Чекає сонячного тепла, ласкавого промінчика, щоб у ньому скупати свою зболену від людської байдужості і німоти душу. Василь Басараб щиро зізнається, що не завжди був добрим, ласкавим, але в усьому, що сталося з ним у житті, звинувачує тільки себе. Мов земна дорога у спекоту, спалене цим поглядом усе, і, здається, скорчене в скорботу дерево само вже хрест несе, та й стікає із німого листя тільки тінь без птащиних пісень, тріщинами всохле дно іскриться, над яким прикляк поблідлий день. А дорога, певно, вже забула, де веде в майбутнє чи минуле.
Що творчість Басараба, вона настільки, вона настільки цікава і настільки різнопланова. І, мабуть, його доля така була, що він, він належить до того старшого покоління закарпатської інтелігенції, які ще відчули або які в собі несли отой заряд демократії, який був при Чехословацькій республіці. А потім, потім був так званий соціалістичний реалізм. Це подвійні стандарти. Це не завжди можна було казати те, що ти думаєш, і писати те, про що би ти хотів писати. Треба було писати те, що треба було писати. Працюючи редактором у видавництві «Карпати», потім, кажу, ведучи цю студію імені Дмитра Вакарова в газеті «Молодь Закарпаття», мені запам'ятався такий, такий епізод. Нас обох викликали на бюро обкому комсомолу. От. І ще десь була, да, була студія літературна в університеті, була ця студія, і ще десь була літературна студія при якійсь газеті. Мовляв, треба би ці всі три студії об'єднати, і, можливо, менше би було, менше би було витрат і так далі. Ну, знаєте, кожен бюрократ хоче все оптимізовувати. Ну, Басараб так, знаєте, якось набундючився, сказав, якщо я не комсомольський працівник, то я, вибачте, не пхаюся у ваші, у ваші там розклади. А ви ж розумієте, що не можна об'єднувати те, що не об'єднується.
Заболіло серце, коли перестали друкувати його твори. Це була трагедія. Він зі скрипом пройшов співбесіду у київського партсекретаря, яка коштувала йому нервового зриву. Та врятувало вміння вслухатися в розмову квітів, трав, дерев, чути мелодію гірських потоків. Він тоді міг довіритися тільки величному і мовчазному камінню, птахам, інакше загримів би на Колиму.
Він міг довго мовчати, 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 потім сказати, потім як розійдеться, та так розставить все і дасть таку конкретну оцінку і принципову оцінку будь-кому. Це незалежно хто. Ну і взагалі у нас з ним були дуже такі, я би сказав, навіть приятельські такі стосунки, приємні такі, хороші. Я кажу, навіть із цих сторінок, яких було десь п'ять-шість літературних, так це ж, це ж маса, маса опубліковано, маса опрацьовано.
Ну, як відомо, він був письменником-прозаїком сам по собі, але проза його була дуже поетична, і тим не менше мене якось здивувало, я зайшов до нього додому, мені було якраз по дорозі, я часто заходив до нього і дивлюся, на столі в нього стос паперу, дуже акуратно списаного, вірші. Ну, я не дарма кажу акуратно, тому що такого філігранного почерку, мабуть, не мав жоден письменник, як мав Басараб, а це теж говорить десь про внутрішній стан і про натуру е, самого письменника. А я знав, що він е, пише за багатьох, приходять до нього графомани, просять е, Відредагувати, він редагував, а то дивлюся, такий стос стоїть віршів. Я питаю, ну, нібито так, із гумором: «Це що, ваші власні вірші?» А він навдивовиж серйозно каже: «Так, мої. Я почав писати поезію». Кажу: «Дайте почитати». «Ні, — каже, — я не даю. Я прочитаю тобі кілька поезій сам». І він почав читати. І мене це вразило. Це була зовсім інша поезія, яку, як я знав, це зовсім був інший стиль, це зовсім була інша метафора. Це була якась така одухотворність, що я його просив: «Читайте, читайте». Він дочитав, і я кажу: «Василь Степанович, це обов'язково треба буде видати окремими книгами». А він каже: «Як, ти серйозно про це думаєш?» Кажу: «Я вам говорю від щирої душі». І я потім дуже зрадів, коли з'явилися книги «Сиве літо», «Тернова ніч».
Все сьогодні наче не моє, і, здається, вперше помічаю, літня зелень сірою стає. Хоч би опинився серед гаю, хоч би вийшов на високий верх, де лиш небо хилиться безлисте, щось мені великий світ померк, тільки тінь темніє, дивно чиста. Де ж та буря, той могутній зов, що всіма лісами заколише? Тихий день вертає мене знов до пера, що бурям пісню пише.
Це, це людина світла душею, світлі в неї твори. І недаром він народився такої світлої, прекрасної травневої пори, коли все розквітає, все співає, як пташечки зараз співають. І, мабуть, його душа зараз слухає те, що ми про нього говоримо, і хай спочиває він, е, як кажуть, хай йому буде земля пухом, а на цій землі він зробив багато, лишивши свої книги, прекрасні світлі книги, як світлий заповіт поколінню, яке йде після нього.
Є життя, є простір до уваги, ще не видно спереду слідів. Чорна земле, дай мені відваги не злякатись темних берегів. Не підміню муку свою грою, що як хвилі лагідні чи злі, є життя, є простір за горою, де спасенне сонце у імлі.
А що таке душа без дня, а дні без душі? Це один і той же світ, який дарований нам Всесвітом. І душа, і, і дні. Вони всі світяться, коли сонце є, теплі, коли сонце є, і сумні, коли хмари, тривожні, коли гроза. Так. Так що дні і душі то однакова категорія, но тільки що душа, ну, і одне дароване, і, і друге дароване людині.
Моя язичницька душа шукає сонячних вогнів, а їх холодний вітер гасить чи розвіває у прозорість, аби і я жагу лишав. І світ мені б зазеленів без тої хижої окраси, якою полум'я б'є в прорість. Та що, як вітром є й душа, і не вживається в мені без літніх днів, запалених для бурі, до блискавичної напруги, аби ще й корінь задрожав весь у зеленому вогні, а не у землю йшов понурий і не плекав сліпої туги. Така язичницька душа, вона й у давнім-давнім сні не морок бачить, а природу, де ніби спалах полудневий, вогні опівнічні страшать і вихрять зарослі рясні. Тож від язичницького роду радію досі я вогневі.